Колеги, вітання з АгроАрени Схід. Сьогодні у нас 13 березня і, як ви можете бачити за моєю спиною, ми розпочали посів ранніх ярих, а саме ярого ячменю. Давайте ж подивимося, що у нас тут, яка глибина. Я вам розповім, що за сорт, скільки добрив і так далі. Сорт ярого ячменя у нас Геліос. Висіваємо ми його з нормою 4,5 мільйони на гектар. По добривам в нас тут під культивацію ми давали 150 кг аміачної селітри. І в рядок зараз даємо 80 кг комплексного добрива Яра з формулою 8-24-24. Висіваємо приблизно на глибину, ось можете бачити, 5 см, десь містами 4, десь містами є 5 см. В подальшому наша ділянка буде розділятися на 4 варіанти, і ми тут закладемо досліди фунгіцидні, гербіцидні для вас, інсектицидні. Потім після ячменя вже будемо висівати горох трошки далі на ділянці. Ну а зараз, колеги, ми розпочали посів гороху. Висіваємо гороху сорту Оплот. Висіваємо 1,2 мільйони на гектар. Протруєння ми робили такими препаратами, як Редіго М 0,8 літрів на тонну та Гаучо Плюс, також 0,8 літрів на тонну. По добривам в нас тут в рядок ми вносимо 80 кг комплексного добрива Яра із формулою 8-2-4-2-4. Під передпосівну культивацію ми давали 80 кг аміачної селітри. Залягання насіння на 5 см, як бачите, ложе в сирий ґрунт. В подальшому ця ділянка буде розділятися на три варіанти. І ми тут будемо закладати досліди з фунгіцидами, інсектицидами. Так що, друзі, до зустрічі на наших полях.